Ще хочу сказати декілька слів про живці пеларгонії, які передавали нам наші підписники.
Так, дружина говорила, що вона тут зібрала жменю жука колорадського.
Цікавий факт про мене. Я коли саджаю всю розсаду, в мене виходить вона в шаховому порядку.
Таке відчуття, друзі, як наче ця болячка йшла з того угла до цього угла.
Ну, ось і всі наші огірочки. Ось такі і ось такі. Ой, господи, навіть не знаю, що з ними робити.
Ну і отакий, друзі, вигляд воно буде мати. Надіємося, що воно буде. Та, де воно дінеться, буде рости. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику будемо працювати на городі. Всі знаєте, яке це життя у приватному будинку, роботи отак вистачає поза глаза, накопичилось багатенько роботи, потрібно її виконати, щось покосити, щось пересадити, зібрати врожай. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами, ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Зараз будемо, друзі, робити обробіток наших овочів, а саме молодої капусти, брокколі і картоплі, яка у нас зійшла, яку ми нещодавно висаджували. Дуже багато зараз білокрилки, блохи якоїсь чорної. Ну, звісно, цим препаратом від білокрилки воно не сильно допоможе, а от блоху косе воно дуже хорошо. Препаратом користуємося актоцидом. Ось і побризкаємо нашу капусту, молоду розсаду капусти та салатів. І картоплю. На картоплі прямо актоцид дуже гарно він діє. Скільки ми ним користуємося, жуки падають дуже гарно, тому потрібно зараз це все обробити. Тут ось на цій ділянці дружина висадила пекінку, тому зараз ми її теж обробимо трішки, щоб вона росла гарно та нічого їй не їла. Тут у нас росте броколя, чи броколі, чи як воно називається. Ну, а? Цвітна. І, звісно, вона в дуже поганому стані. Їсть їй. Да, нічого з неї не буде, їсть її все, що хочеш. Ну, в основному ця білокрилка, білокрилка це ж гусень, гусениця буде. Ну, від блохи, звісно, допомагав. Тут уже дружина прополює ділянку з салатами, бачите, вже як піднявся. Ну, будемо надіятися, що він у нас не зацвіте і все ж таки виростить. Ось так. Вирішив, друзі, показати врожай нашої кукурузи. Подивіться, яка вона. Поганенька, звісно, да? Ну, ось так. Це, звісно, її із-за града побило, не вистачило їй сил набрати маси. Ось, поганенька. Ну, у нас вона ще насіяна, тому там вона сходить, буде в осінь молода кукуруза. Ми надіємось на це теж. Тут хтось її чи їсть. Хм. Щось та є, в общем. Так, дружина говорила, що вона тут зібрала жменю жука колорадського. Ага, бачу, сидить, тому треба хорошо його обробити.
А вообще, надо ще її окучить, мабуть. Завтра я її окучу. Зараз потрібно пересадити нам квіти, видірнути чорнобривці, які вже пропадають. Це наш чорнобривець, там уже був купований, він взагалі засох. Тому е, вирішили висадити хризантеми з таких, е, в отаких маленьких горшках вони у нас стоять. Е, висадимо їх у п'ятилітрові ці горшки і повісимо їх на арку, де вони у нас були. І буде на осінь красиво. Оп. Да, друзі, не розказував я вам проблему з цим горшком, з нашим. Він упав. Зігнулася оця штука на сонці, оцей крючок. І він упав. І вся ємність, що зробила? Правильно, тріснула. Зараз ми її висипемо, коротше, оцю весь ґрунт, подивимося, що можна зробити з цим горшком. Я думаю, все нормально з ним буде. Ось така, друзі, ситуація, бачите. Знизу то, звісно, півбіди це. А от всередині він лопнув, ось бачите, вообще тупо навпіл відро. Та ну, звісно, земля, супісок важке, ще й відро, харчове відро, і воно лопнуло. Зараз щось придумаємо, може всередину. А так нічого, горшок держиться, сплетений, все по формі. Ми зараз сюди або клійонку якусь покладемо, або ще щось. <clears throat> Зараз отакий ось пакетик, той, що був ґрунт у ньому, ми його туди і запхнемо. Зараз провіримо, як воно у нас це все вийде. Попробуємо, вірніше. Його, звісно, можна було і проволочку якось зшити. Ну, це все час. Хоча б форма тримається, тому час. Отак. І отак от сюди. Його ми. О, шикарно, друзі. Шикардосно. Землю ж ми ту ж саму використовуємо. Так, засипаємо сюди. Во. І наша хризантема.
Коріння в неї вже гарне, бачите, впливло. Так що будуть вони тут кукувати. Оп. Зараз я їх повісю на цю проволоку, щоб воно на проволоці було і нікуди воно тепер не дінеться і не впаде. Отак раз. І з другої сторони два. І закрутить. Все. Хризантеми у нас будуть на місці. І цю ж так же ж само. Чіпляємо. Крючки на сонці розм'якли, бачите, і хана. І тут так закрутили. І все. Хризантеми на своєму місці. Далі ми, друзі, переходимо до нашої картоплі. Не знаю, чи копати її ми будемо, чи не будемо. Будемо виривати бур'ян, так як він вже поріс і насіння сипеться і буде заново рости. Тому треба його прорвати, звісно, подивитися на стан цієї картоплі і наскільки вона суха. Якщо ще така зеленкувата, хай вона ще стоїть. Ну, а зараз оце все потрібно прорвати. Після того, як ми це прорвемо, ми перейдемо до квітів, бо потрібно на деякій клумбі пересадити квіти, а саме в кінець нашого городу, туди аж там під компостну яму, там таке місце є, там треба буде обрізати, як вона називається, сирень, да, сирень. Вона там сильно розрослась, ми її обчікаємо і на те місце посадимо деякі квіти. Так що працюємо далі. Ось де діляночка готова. Швиденько я прорвав, я не знаю, коли ми її будемо викопувати, чи через тиждень або через два. Ну, як ви бачите, бадилля досить таке зелене. Да, звісно, це і їсть ця фітофтора, тому що і плями такі на листках, і не дуже гарно вона, коротше, виглядає. Таке відчуття, друзі, як наче ця болячка йшла з того угла до цього угла. Отут усе таке погорівше, посохше, і отут, як Зазвичай должно горіти від шиферу, у нас раніше так було. Тут такі самі такі зеленіші кущі, дуже дивно. Привикли, звісно, раніше в основному жуків обробив, та і все. А те, що от болячок оброблять, ніхто його, звісно, не обробляв. Тому будемо, можливо, на наступний рік це якось більш контролювати. А ви напишіть в коментарях, чи ви картоплю якимись фунгіцидами обробляєте, чи це дуже шкідливо. Почнемо ми, мабуть, друзі, із розпаковки. З'явився у нас отакий ось агрегат, сікатор. Він длинний, отак розкладається. Придбано його було задля того, щоб змільчувати гілки, тому що сидіти на пеньочку і цюкати сокиркою не дуже зручно. Вирішили спробувати, як він буде справлятися. Та і в основному зверху там якусь гілочку класнути теж буде дуже така корисна річ. Зараз ми попробуємо ось цю ось сирень по, по, почікати, в общем. Те, що там товстіше, то, звісно, пилкою, а це попробуємо цим зараз апаратом зробити. Так, а ну-ка ж поїхали, давайте пробувати, що воно робить. Так, легко все це воно робить. Зрізати. Вообще без напрягу. Працює дуже класно та шикарно. А ну-ка зараз оцю ось товстеньку гілляку надріжемо. Щас. Ну, вообще без напряга. Ось і все, друзі. Все чистенько, така є діляночка, на якій можна щось приткнути та висадити. Зараз цим ми і займемося. Це у нас тут якісь лілії. Дружина сказала їх пересадити. Тут вони трішки заважають. Ну, зараз спробуємо їх викопати. Тут ще тюльпанів куча. Зараз якось викопаємо. Оп. Оп. І оп. Так, це є. Це, це у нас готово. Далі у нас, друзі, йдуть ось оці ось квіти. Я їх називаю бур'яни. Дуже вони швидко розмножаються, це багаторічники. Ось такі вони цвітуть. Не знаю, що це за назва, їх дружина знає. Та я думаю, хто знає, той розбереться. Ось так вони, вони високі квітнуть. Це вона вже їх пообрізала і їх треба тут викопати звідси зовсім.
Так, ну і ось де наші квіти. Вода наготовлена, квіти викопані, не знаю, можливо, вже оцю ось петунію теж треба вирвати, вона вже все пропавша. І отут зараз якось розподілимо все, ці ось квіти. Шкода, звісно, але вже вирву. Тут такий колір у неї був дуже цікавий в цій петунії. Зараз я покажу вам квіточку, що воно сонцем не засвіте, бачите, такі. Їх навіть три сюди можна втиканути. Отак раз. Далі. Отут. Трошки сюди. Отак. О. Ну і отакий, друзі, вигляд воно буде мати. Надіємося, що воно буде. Та, де воно дінеться, буде рости. Як тут як все поливається постійно із-за газона, то буде рости.
Всем привет, дорогие подписники. У меня в ушках цветочек. Ставьте лайк и пишите на комментарии. Нажимайте на колокольчик. Все, пока.
Ну що, друзі, з цим завданням теж я впорався. Отаких ось три рядка. Десь погано зійшло, десь краще. Ну, понятне діло, що висаджували напівгнилу картоплю, тому подивимося, що воно у нас получиться. Жуки попадали після вчорашнього травіння. Знайшов яйця цих колорадських жуків, подавив їх. І треба буде ще раз через деякий час побризкати актоцидом. Тому будемо слідкувати.
Сьогодні ми хочемо попрацювати трішки на цьому городі. А саме я хочу зібрати врожай <laughs> наш огірків, можливо, щось там ще з помідорів є, та може щось ще знайду з кукурудзи. А ще я хочу досадити тут нашу брокколі в розсаді і прибрати ось цей бур'ян. Ось це в мене зійшли свіжопосаджені огірочки, це ті, що нам передавали з Німеччини наші родичі. Але вони мені вже не подобаються, їм, здається, вже занадто жарко. Ось вони вже дор... О, є огірочок, вони ось уже квітнуть. Це, здається, звичайний огірочок. Ще повинен десь тут бути якийсь білий, <laughs> цікавий.
Ну, подивимось, подивимося, що з них буде. А ось оце в мене старі огірки. І вони вже, здається, не почали відходити. Ось уже жовтіє листя, вже таке стає погане. Не встигла я тут їх уже збирати, як вони вже пропадають. Тільки дві банки трьохлітрових їх засолила, і, і все. Ну, ось і всі наші огірочки. Ось такі і ось такі. Ой, господи, навіть не знаю, що з ними робити. Напевно, їсти в салати. Ось оце ще якось більш-менш в банку. А те, чорті що. Ну, ось це рядок наших помідорів. Але я вже бачу, що тут майже нічого збирати. Воно все попечене, побите градом. Ну, ось такого все, бачите, плану. Ось. Я не знаю, що це. Це гарний помідор чи не гарний.
Та він спечений, <laughs> зорівший.
Да. А, ну да. Ну, напевно. М-м, а смачні оці чорні.
Так, понятно.
До речі, дуже смачні помідори. Дуже смачні оці темні такі. Ну що, це ось і всі наші помідори. Ну, смачні, звісно. Смачні, звичайно, в салат підуть. А ось кавуни мене, в принципі, після того, що вони пережили яку негоду, мене вони радують, кавунчики. Ось такий є кавунчик. Ще зелений, ще будемо його чекати, чекати, але наливається. І ось є така динька. Така вона. Здається, нормально, дивлячись на те, який кущ. Одна динька там, одна динька там, ну і досить з нас. А ось що насправді тут дуже гарно, то це наша капуста. Це капуста пізня, але я вже бачу, що ось ця і ось ця відрізняються одна від одної. Ну, що ж, хай росте. До речі, завжди всю капусту я, коли саджаю її, заглиблюю, повністю заглиблюю, так дуже добре, хорошенько, і дуже добре потім її проливаю. Це в нас капуста брокколі. Її можна було б ще трішки потримати в касеті, але все ж таки в таку жару в касеті доглядати за нею набагато складніше, ніж в відкритому ґрунті. В відкритому ґрунті вона не так швидко пересихає. Тож ми прийняли все-таки таке рішення, що її посадимо в ґрунт, хоч у нас і передають плюс сорок. Ну, подивимося, я сподіваюся, що вона витримає.
Цікавий факт про мене. Я коли саджаю всю розсаду, в мене виходить вона в шаховому порядку. Не знаю, чому це так, але мені так зручніше. А ще, до речі, я хотіла вам показати наш буряк і запитати у вас хотіла поради, коли його потрібно збирати. Сіяла я його десь приблизно в середині березня. І ось він уже у нас ось такий великий, ось такий гарний. А ще є отака ситуація з ним. Таке ще з ним сталося, з буряком. Я ось не знаю, можливо, його вже потрібно збирати. Ось оце він повністю вигорівший. Тобто у нього не з'їв, ніхто корінь не під'їв. Він просто отак згорів, напевно. І, можливо, його вже потрібно збирати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще я в інтернеті бачила і чула таку цікаву інформацію стосовно буряка, що його не, не можна перетримувати більше його е, сроку вегетації. Тобто, якщо буряк стиглий, написано, повинен бути через сто двадцять днів, то його більше перетримувати не можна. Тоді він втрачає всі свої якості і стає такий волокнистий і несолодкий. Я не знаю, це правда чи ні, якщо що, пишіть. Ось у нас так непогано зійшла цукрова кукурудза. В цьому році я хочу провести над нею експеримент і залишити на ній пасинки. Е, кажуть, що цукрові кукурудзі вони не заважають, а навпаки допомагають питати весь кущ, як і ось це зовсім листя. І просто на ній будуть формуватися пізніше качани і будуть вони трішки пізніше, ніж на основному стеблі. Ну, подивимося, що з цього вийде. Хоча я ще трішки подумаю над цим експериментом, тому що вона у нас посаджена в саму осінь і нам потрібен короткий срок вегетації. Напевно, було б потрібно робити з цією цей експеримент. Ну, подивимося, можливо, залишу буквально пару кущиків. Ще хочу сказати декілька слів про живці пеларгонії, які передавали нам наші підписники. Ось це вони всі, на мою думку, які вже прийнялися. І ось в таких в мене є <laughs> умовах вони ще. Ось цей точно прийнявся, а ось ці під питанням ще. Це в мене, здається, бересклет Форчуна, і ще я потикала <laughs> лаванду також поряд. А що стосовно живців? Живців в мене було дуже багато. Залишилося, здається, около тридцяти штук живих, а було, мабуть, о, десь сотня була. Але, на жаль, інша частина живців у мене пропала через те, що була дуже велика жара. Я їх уже носила і в будинок, і в теплицю, і під горіх у тіньок, але, на жаль, вони всі спарилися, жарилися і пропали. Це ті, що залишилися живі. А ще мені дуже цікаво, що з них вийде, що з них буде, тому що там було, можна так сказати, мікс пеларгоній, і були і такі, і такі, і повні, і ще якісь помаранчеві цікаві були. І <laughs> дуже чекаю, коли вони в мене розквітнуть, і дай Боже, з ними буде все добре.
Ну що, друзі, такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!
Всім пока!